Ваш партнер подав в суд на розлучення. Що робити, якщо ви проти? І як діяти, якщо ви згодні на розлучення, але є питання щодо майна і дітей? Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». Я займаюся сімейним правом останніх 8 років. Якщо у вас виник сімейний спір або ж ви хочете проконсультуватися із сімейним адвокатом, щоб уникнути спору в майбутньому, під відео залишаю посилання для запису на консультацію. Якщо я проти розлучення. Шлюб є добровільним союзом і примусити когось бути в шлюбі ніхто не може. Але розірвання шлюбу можна відкласти. Ви можете подати до суду заяву, в якій попросите надати вашій сім'ї строк для примирення. Максимальний строк для примирення, який може дати суд, це 6 місяців. Зазвичай судді розділяють його на дві частини. Спочатку дають вам 3 місяці, потім викликають вас до суду і запитують, чи примирилися ви. Якщо ні, можуть дати ще 3 місяці. Але тут важливо розуміти, що суддя не обов'язково піде вам на зустріч, і якщо інша сторона буде наполягати, що примирення неможливе в жодному разі, то суд може одразу прийняти рішення про розлучення. Також потрібно розуміти, що навіть якщо суд дасть вам півроку для примирення, але після цього інша сторона все одно буде наполягати на розлученні, то суд буде вимушений прийняти рішення про розірвання шлюбу, незалежно від вашої згоди і ваших аргументів. Якщо я не проти розлучення. Якщо ви й самі не проти розлучення, то ви можете подати до суду заяву, в якій опишете, що згодні на розлучення. Ви можете взагалі ніяк не пояснювати причини такого рішення, не переконувати суддю, хто із вас винен в тому, що сімейне життя не склалося. Ваша заява про згоду просто прискорить процес. Судді не доведеться вас шукати і декілька разів переносити засідання. В нього буде ваша згода, і суддя одразу зможе приймати рішення. Вам навіть не обов'язково відвідувати суд для цього. Достатньо відправити свою заяву поштою. Якщо ж ви хоч і не проти розлучення, але все одно нічого робити не бажаєте, ніяких заяв до суду писати не хочете, тоді ситуація буде розвиватися так. Суддя декілька разів направить вам повістку про засідання на адресу реєстрації. У випадку відсутності вашої реакції декілька разів перенесе засідання, але в результаті все одно прийме рішення про розлучення навіть без вашої реакції на цей процес. Як я отримаю документи про розлучення? Коли ваш партнер подасть заяву до суду, вам на адресу реєстрації надішлють копії цих документів. Коли суддя прийме заключне рішення про розірвання вашого шлюбу, вам це рішення також направлять поштою на адресу реєстрації. Якщо за якихось причин ви це рішення не отримаєте, то вам варто звернутися до суду і отримати копію рішення. Саме цей документ буде підтверджувати розірвання шлюбу, і це рішення вам потрібно зберігати в себе.
Вам не потрібно нікуди його подавати, нести в органи РАЦС і так далі. Суд сам направляє копію рішення в орган РАЦС і там зареєструють розірвання шлюбу. Жодних штампів у паспорт вже не ставлять. Якщо в нас є спільне майно. Ділити спільне майно ви можете в окремому процесі, не обов'язково робити це одночасно із розлученням. Головне правило – подавати на поділ майна потрібно протягом 3 років з моменту розлучення, не пізніше. Крім того, ви можете розлучитися в суді, а майно поділити добровільно, підписавши договір у нотаріуса. І лише якщо ви не можете мирно домовитись про поділ майна, тоді варто подавати заяву до суду. Просто це зовсім не обов'язково робити одночасно в одному процесі із розлученням. Якщо в нас є спільні діти, розлучення – це ваші відносини як подружжя. Ви як подружжя можете свої відносини розірвати, і це ніяк не впливає на ваші права і обов'язки як батьків. Тому якщо ви мирно домовились, з ким живуть далі діти і домовились щодо аліментів, то немає жодної необхідності звертатися до суду окремо із цих питань. Суд прийме рішення про розлучення, а всі питання щодо дітей ви будете погоджувати самостійно між собою. І лише якщо хтось із вас буде незадоволений, він звернеться до суду. Наприклад, батько незадоволений, що дитина проживає з матір'ю. Він може подати до суду і вимагати встановити місце проживання дитини із ним. Або, наприклад, той, з ким проживає дитина, незадоволений тим, скільки інший з батьків дає грошей на дитину. Теж можна звернутися до суду. Це були найбільш поширені ситуації і питання щодо розлучення. Якщо у вас більш складна ситуація, і тут ви не почули відповіді, пишіть своє питання в коментарях, я обов'язково відповім. І, будь ласка, не забудьте поставити лайк і не забувайте про підписку. Підтримайте наш український юридичний контент.